Ласкаво просимо до нашого чергового відео, цього разу з Праги, а саме з району Карлін, де однією з архітектурних домінант безсумнівно є церква святих Кирила і Мефодія. На перший погляд храм справляє враження значно старішої будівлі, ніж є насправді. І нас здивувало, що його було збудовано між тисяча вісімсот п'ятдесят четвертим і тисяча вісімсот шістдесят третім роками. Його неороманський стиль і монументальний вигляд нагадують середньовічні храми, хоча це споруда дев'ятнадцятого століття. Оздоблення церкви дуже багате. Головну апсиду прикрашає фреска благословляючого Христа в мандорлі авторства Йозефа Матіаша Тренквальда. У пресвітерії можна побачити люнетні картини із життя святих Кирила і Мефодія, створені Франтішеком Женішеком і Максиміліаном Пірнером. Бічні нави прикрашені розписами Петра Мейкснера, а над вітражами працювали провідні чеські художники. Тимпани порталів оздоблені рельєфами Вацлава Левего, бронзові двері прикрашені сценами за ескізами Йозефа Манеса, а над порталами розміщено дванадцять скульптур юдейських царів, виконаних Ченьком Восьміком. У головному нефі розташовані великі двомануальні органи з тридцятьма чотирма регістрами, які створив Йозеф Предігер у тисяча сімсот шістдесят третьому році. Ці органи вважаються одним із найважливіших інструментів свого часу та головною працею Предігера. Домінантою інтер'єру є головний вівтар із білого мармуру, спроєктований Йозефом Моккером. Вівтарне менса прикрите монументальним балдахіном, що нагадує форму капелюха і символічно охороняє святиню. У вівтарі зберігається реліквія святих Кирила і Мефодія, покровителів храму, яка була поміщена туди під час його урочистого освячення. Хоча свята Терезія з Лізьє та свята Агнеса Чеська не мають тут окремого вівтаря, їхні статуї розміщені у бічних частинах храму для особистої молитви та вшанування. Таким чином, церква святих Кирила і Мефодія в Карліні є не лише архітектурною домінантою району, але й важливим духовним і культурним центром, що нагадує про глибоку спадщину святих Кирила Кирила і Мефодія та інших святих для чеської історії і сьогодення.